Друзі, в мене зараз буде дві тисячі. Друзі, дякую вам, що ви підписуєтесь. Будь ласка, підписуйтесь. В мене не підписано. Тут дивіться. І, друзі, подивіться це відео. Це відео, будь ласка, подивіться. Давай підписуйся. Підписуйся. І, друзі, будь ласка, дивіться мої відеоролики. Давай, підписуйся, давай, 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 давай. Давай. Ну давай, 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 підписуйся, підпишись. Дякую вам, друзі, за дві тисячі. Дякую, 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 дякую вам, друзі, за дві тисячі. Я вас дуже люблю. До нових зустрічей.